Це буде так, як повинно бути. Все буде так, як нам призначив Бог. Багато що пройти нам треба буде, але попереду на всіх, нехай йде Бог. Нехай веде своєю він рукою. нас по життю до вічних тихосель. Все буде добре тим, хто Бога любить. Все буде так, як нам призначив Бог. Ти можеш сумніватися. Падати у вічай, коли в житті стається не по плану все, але задумайся на мить, що може бути краще, як Господу довірить, віддать життя своє. Все буде так, як повинно бути в життєвій морі серед бурхливих бурь. Зумій довірити Христу, життя сьогодні, він не залишить тебе ні за що. Зброю тяжко зрозуміти Божу волю, і хоч у серці так багато є думок, довір йому в себе, майбутнє, долю, все буде так, як нам призначив Бог. Усе в житті, поразки та падіння, випробування, біль, це все мине. У небі, де співають зори величально, тебе чекає Богом приготовлений вінець. Ти не сумуй, все буде так, як треба. Все буде так, як нам призначив Бог. Все лиш на краще тим, хто його любить. Все буде добре, так як хоче Бог. Слава Богу.